Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді перевіримо проект Goblin Mine на виплату і також розглянемо, які оновлення відбулися в проєкті. Не будемо затягувати, перейдемо до самого проєкту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до Telegram-бота, запускаєте його і далі натискаєте Play. У вас відкривається вже сам додаток Telegram з грою. Я не буду розповідати про механіку гри, я вже неодноразово робив пости про цей проект в своєму телеграм-каналі, також робив декілька відеооглядів, так що кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь і починайте працювати. Ми сьогодні перевіримо цей проект на виплати. Для того, щоб нам замовити виплату з цього проекту, ми переходимо в інше, далі знаходимо вкладку «Баланс». І як бачите, в мене на балансі є 2 тона. Їх я отримав за відеоогляд щодо цього проекту, тобто по баунті програмі. Єдиний нюанс всього цього, те, що вони на своєму сайті говорять, що перевірка триває 72 години, тобто 3 доби, а мені зарахувало десь через 5 днів, але я не думаю, що це наскільки важливо, тому що все одно проект, як бачите, нараховує винагороди, ну і ми пробуємо їх зараз вивести. Для початку підв'язуйте свій гаманець, це може бути той же Tonkeeper, як в моєму випадку, або Telegram. Гаманець кожен там, яким користується, підв'язуєте. Я думаю, всі розберуться, як його підв'язати. Ну і давайте натискаємо максимум, будемо вивести кошти, натискаємо. Все, наші кошти пішли, як бачите, на перевірки. Ну, але давайте поки що ще пробіжимося по оновлення сайта. Не знаю, чи за цей час прийдуть ці кошти чи ні. Єдине оновлення, яке тут відбулося, це з'явилися ігри. Як бачите, вже Хеллоуін прибрали, залишилась лише ось ця гра, я б сказав, називати її там більше-менше. Тут нам випадає якесь число, і ми просто вибираємо з 5 варіантів, випадає нам чотне цьому значення, більше, менше або рівнозначне. Ну, давайте зараз спробуємо зіграти. Мінімальна ставка 10 тисяч. І як бачите, я програв, тому що я трошки сказав менше, а натиснув більше. Ну нічого, давайте зараз ще раз спробуємо. І знову <laughs> на відео аж 2 рази програв. Так, давайте знову ми більше будемо ставити. І нарешті я виграв. Ну і ось таким чином ви можете грати, збільшувати свій баланс для того, щоб швидше прокачувати свою шахту. І чим швидше, звичайно, ви прокачаєте, тим швидше ви почнете заробляти серебряні монети, які в подальшому зможете обміняти вже на криптовалюту Ton. Ну і так, що поки що виплата нам не прийшла, звичайно, будемо чекати. Давайте я призупиню відео, і як тільки кошти будуть на балансі, я знову продовжу це відео. І так, пройшло буквально декілька годин, кошти поступили мені на баланс. В самому додатку ми можемо бачити, що в нас вже стоїть статус «Виплачено». Також можемо все це перевірити в нашому гаманці. Я використовував Tonkeeper. Як бачимо, в історії мені зарахували 2 тона, так що проект плати, можна сміливо в ньому починати працювати. Нагадую, що проект абсолютно без жодних вкладень. Я навіть не знаю тут ніякої кнопки або вкладки, на якій можна задепозитити. Так що заробіток залежить тільки від того, скільки ви будете приділяти часу цьому проекту. Більш детально про цей проект я вже розповідав на своєму телеграм-каналі, також робив відеоогляди. Кому цікаво, переходимо, переглядаємо. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.